Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса відмовляється протягом липня на честь Пресвятої Діви Марії, повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Третій день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже. Господи, поспіши мені на поміч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, благаємо Тебе через заслуги Твоєї дорогоцінної крові, що офірується щоденно у кожній жертві в службах Божих по цілому світі. Зволь подати Твоє благословення нашим рідним, де б вони не були. Не покидай їх в годині потреби та біди, задля агонії Твого Пресвятого серця і скорбіння непорочного серця Марії захорони їх в Твоїй Божественній любові. А якщо вони зрішили, даруй їм ласку отримати Твоє милосердя у цьому житті і вічну славу після смерті. Амінь. Господи Ісусе Христе! Ти, що є правдивим Богом і правдивим чоловіком, Богом святості, Богом повним маєстату, зглянься над нами усіма і над цілим людським родом. Не переставай очищати нас від наших гріхів і недостатків Твоєю дорогоцінною кров'ю, так, щоб ми могли завжди проживати у Твоєму святому мирі і в любові. Амінь. Благаємо тебе. Допоможи твоїм слугам, яких ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь. Звернення до причистої діви дорогоцінної крові Ісуса. Згадай все, милостива, мучеників, причиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупительку людського роду, моя цариця і матінко, Упуваючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіб. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми, виєднай для мене ласку від щедрон Божественного серця. В той час, як я клячу під цим Христом, скорбіюча мати. Почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові. Найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. І з глибини мого серця поклоняюся тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості? Котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о, безмірна любов. Котра подала нам цей Спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючи із джерела безмірної любові, даруй, щоб всі серця на усіх мовах Тебе хвалили, величали, Тобі дякували тепер і во віки віків. Амінь. Похвала Небесним особам, нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне, нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік, нехай ім'я Ісуса буде благословенне, нехай Його присвяте серце буде благословенне, нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна, нехай Ісусу присвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна, нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне, нехай її славне небовзяття буде благословенне, нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне, нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог у своїх ангелах і святих буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.